Привіт! Багато хто задає питання, чи є Ісус Богом. Так, Ісус є Бог. І було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був Слово. Ісус – це, як кажуть, Син Божий, так? Бог є Слово. Він зійшов духом у тіло, в плоть, так? Це є Ісус, який народився словом, непорочним зачаттям. Він не народився від сексу, він народився від слова. Дух зійшов, Діву Марію, так? І він народився во плоті. Тому що духа ми не бачимо, слово ми чуємо, але ми не розуміли, що Бог це і є слово. І, знаєте, дуже, це дуже неймовірно, це я раніше також цього не розуміла. І чому е, Ісус зробив свою апостольську церкву? Так, тому що як він, Ісус, як був на землі, Він пішов на хрест і за нас, Він викупив нас, грішників, так? Він е, пішов, віддав своє життя во плоті, так, щоб нас викупити. І він залишив своїх апостолів, яких він зібрав, цих апостолів, так? Він навчав їх, коли будучи на землі, він їх навчав Слову Божому, Божим заповідям, щоб вони йшли і проповідували Слово Боже по всьому землі. Чому зараз багато церков, які додають, віднімають, щось перебавляють своє, і вони знаходяться під прокляттям? Чому так? Тому що є Біблія, є чіткі заповіді, по яким повинні жити церква, проповідувати Слово Боже, навчати людей, тому що багато хто є ще сліпими, глухими, вони не бачать, не чують. І, і багато хто трактують по-своєму, багато кажуть, та вони потрактували так, як вони захотіли. Але є Біблія, є апостоли, які залишилися. Думають багато, яка там апостольська церква? Це було за часів ще коли вони вже давно помирали. Але є люди, далі народжувалися і м, також проповідували, апостоли проповідували, далі проповідують Слово Боже. Ну, багато хто зараз живе по плоті, вони не чують і не бачать тих апостолів. Не бачать, не є там церква, ми походили, ми поклонилися, то, що перекручують там десять разів і по цьому звинувачують. Наша апостольська церква – це є перша апостольська церква, яка проповідує Слово Боже тільки по Біблії. Ми не додаємо, не віднімаємо нічого свого, тому що є розуміння того, що хто додає або віднімає, той під прокляттям. Тому да, да, ні, ні.